Три хвилини, щоб зрозуміти, що таке квант. Отже, зараз ми дуже коротко і доступно розберемося, що ж таке квант і чому це поняття настільки важливе для сучасної науки та технологій. Хоч слово звучить складно, насправді ідея досить проста, якщо пояснити її простими словами, які точно всі зрозуміють. Почнімо з основи. Уявімо, що багато речей у природі існує не як безперервний потік, а як маленькі окремі частинки. Наприклад, коли ви наливаєте воду, ви можете зупинити її будь-якої миті. Вона тече плавно. Але є явища, які працюють інакше, вони передаються окремими маленькими порціями. І от саме така найменша можлива порція чогось і називається квант. Найвідоміший приклад квантів – це світло. Довго вважали, що воно лише хвиля, але пізніше з'ясували, що світло складається з маленьких частинок – фотонів. Кожен фотон є квантом світла, тобто найменшою порцією енергії, яку світло може передати. На квантових принципах працює не тільки світло, увесь мікросвіт – електрони, атоми, молекули. Квантова фізика – не просто теорія про щось дуже маленьке. Вона лежить в основі багатьох технологій, зокрема лазерів, мікросхем, світлодіодів, М Р Т, G P S. Квантові явища також дають змогу створювати годинники, які вимірюють час із неймовірною точністю. Саме на них працюють сучасні навігаційні системи. Крім того, квантові дослідження допомагають розробляти нові матеріали з унікальними властивостями, наприклад, надпровідники. Ці матеріали проводять струм без втрат, що відкриває шлях до потужних електромагнітів та енергоефективних технологій. Квантові сенсори здатні вловлювати найменші зміни в магнітних або гравітаційних полях, тому їх застосовують у медицині та геології. У майбутньому квантові технології можуть створити абсолютно нові способи шифрування інформації, роблячи передачу даних максимально захищеною. Усе це показує, що квантова фізика впливає не лише на фундаментальну науку, а й на реальне життя кожної людини. Отже, якщо підсумувати, то квант – це найменша можлива частинка якоїсь фізичної величини. Це маленький крок природи, менше якого вже не існує. І хоча квантовий світ виглядає дивно, саме він лежить в основі всіх найважливіших процесів у мікросвіті та багатьох сучасних технологій. Якщо ви зрозуміли, що таке квант, то зробили перший крок у світ квантової фізики. І так, для цього справді вистачило трьох хвилин.